В області слід ввести єдиний податок на землю. Такої думки голова постійної аграрної комісії обласної ради Валерій Капленко. На його думку, без цієї реформи не обійтися, адже вона забезпечить суттєві надходження до бюджету.
Якщо зробити єдиний податок, буде сорок три мільярди доходу від землі. Сьогодні двадцять три ми платимо.
До того ж, зазначає пан Капленко, єдина для всіх плата за землю – це справедливо. Сьогодні, каже депутат, податок надто суттєво відрізняється у різних районах області, а це змушує сільгоспвиробників працювати в нерівних умовах. Налаштовані, каже пан Капленко, серйозно.
Якщо цього не почують, я думаю, що ми будемо робити те, що шахтарі. Нам другого виходу просто нема. Ми не просимо грошей, ми просимо справедливості.
Участь у засіданні взяв і губернатор Валерій Головко. За словами голови ОДА, аби запровадити єдиний податок, слід внести зміни до законодавства. Саме тому це питання очільник області запропонував вирішити безпосередньо з міністром аграрної політики.
Викликають нас голів адміністрації на Кабінет міністрів. Я все ж таки хочу, щоб міністр аграрної політики підтвердив те, що він буде у нас на Полтавщині чи сімнадцятого, чи дев'ятнадцятого лютого. І я хочу домовитися з депутатами Верховної Ради, які очолюють і мають там участь в цьому аграрному комітеті, щоб вони теж тут сиділи. Я хочу зробити наступну річ, дуже просту, щоб оцей меморандум, який є сьогодні по перевіркам, відбувся іншим форматі. Меморандум за підписами представників законодавчого органу і нашого уряду, і депутатів обласної ради.
Нагадаємо, одинадцятого лютого Валерій Головко планує здійснити робочу поїздку до Кабінету міністрів.